Загалом, якщо дитин, дитинка народилась на тимчасово окупованій території або з території, з якої важко виїжджати, і де на даний час відбуваються військові дії, і це небезпечно для батьків, є декілька механізмів того, щоб дитинка була зареєстрована, і воно все обліковується по-різному. Перше, перш за все, це найлегше, це самостійно подати заявку через портал Дія, але це якщо народження відбулося в медичній установі і був виданий електронний медичний документ. Батьки можуть самостійно через електронний цифровий підпис, його можна теж створити, виключно потрібен тільки комп'ютер і інтернет, зареєструвати дитинку через портал Дія. І свідоцтво буде електронне, воно з'явиться у вас на порталі. Якщо медична установа не підключена до електронної системи і вона, наприклад, знаходиться на окупованій території на даний час, то потрібно отримати документи стосовно народження дитини. Якщо документи будуть видані, влада в установі є українська, і документи будуть видані українського зразка, ці документи потрібно відсканувати або відфотографувати будь-яким способом, направити їх на електронну адресу, про яку ви говорили, яка розміщена на сайті Міністерства юстиції, і буде проведена державна реєстрація народження дитинки, і на цю саму електронну адресу людина отримає копію свідоцтва про народження. А далі вже, коли батьки будуть на території, де будуть функціонувати акти, реєстрація актів, органи реєстрації актів цивільного стану, вони просто звертаються і отримують уже оригінал цього свідоцтва. І третій варіант, якщо все ж таки неможливо отримати медичний документ з українськими, за українським зразком, а відбувається видача оцими з незрозумілою двоголовою куркою наших неадекватних сусідів, тому потрібно звертатися до суду. Але е, людям потрібно сказати, що до суду можна звертатися не виключно е, фізично, тобто е, перетнути лінію розмежування і звернутися до суду, який знаходиться на неокупованій території. А можна звернутися так, також через е, державну систему електронний суд і подати, відсканувати всі документи або навіть відфотографувати, підписати заяву електронним цифровим підписом, тому що інтернет є в більшості е, випадків майже всюди, і отримати свідоцтво вже на підставі рішення суду. Суд такі заяви розглядає негайно, але по практиці це до трьох днів, і далі вони автоматично направляються рішення суду до виконання до органів реєстрації актів цивільного стану. І люди отримують е, свідоцтво про реєстрацію вже своїх малюків. Е, тому е, теж, якщо нас чують громадяни, які так сталося, що знаходяться в тих регіонах, з яких важко виїжджати, або на тимчасово окупованих територіях, будь ласка, реєструйте ваших діток, і це можна зробити величезною кількістю і онлайн.
Пане Кирило, в нас мало часу, у мене є одразу уточнення. Те, що ви сказали, це прекрасний механізм, але є кілька але. Якщо людина проживає на тимчасово окупованій території і там народилося, а народився її малюк, Є певні питання. Влада тамтешня, незаконна влада, вона одразу нав'язує свої документи. І для того, щоб берегти себе і свого малюка, батьки змушені брати ці документи. Ми дорослі люди, і ми це прекрасно розуміємо. Отримати довідку про те, що народилася дитина, і потім передати її до українських установ – це нереально. У мене наступне питання. Чи буде в родини можливість після того, як вона виїхала з цієї території сюди вже на українську, підконтрольну українській владі територію, з тими документами отримати свідоцтво про народження українського зразка, для того, щоб не наражати себе на небезпеку там? Ну і ще один нюанс. Добре, якщо вони дивляться телемарафони, мають інформацію, мають доступ до, до цієї інформації, а якщо не мають?
Відповідаючи на ваше питання, так, звичайно, це, по-перше, і потрібно робити, і, і є можливість. Ви подаєте всі докази, в тому числі і свідоцтво, видане окупаційною владою, подаєте до суду. Суд протягом трьох днів приймає рішення, і воно виконується органами реєстрації актів цивільного стану. Тому що народження дитини – це безпосередній факт, і тут, ну, тут немає жодної суперечки, суд встановлює це максимально швидко, і це рішення виконується. Звичайно, інформацію ми мусимо розміщати, вся інформація розміщена і на сайті Міністерства юстиції, і в Фейсбуці Центрального міжрегіонального, і будь-де тільки можливо, для того, щоб наші громадяни цю інформацію могли знайти по будь-яким електронним даним. Так само у нас існують і телеграм-канали для консультування, тому, будь ласка, користуйтеся будь-якими механізмами, а електронна пошта, на яку можна надіслати документи стосовно меню в органи реєстрації актів цивільного стану Міністерства юстиції або в систему електронний суд, вони це можна зробити фактично з будь-якої точки, в тому числі і з окупованих територій. Головне, щоб там був інтернет.
Тобто такі прецеденти вже були і допомагали. Я просто для тих людей, які мають вимушено ось документи тієї двоголової курки, про яку ви сказали, які все ж таки вважають себе українцями, хочуть, щоб їхні діти були громадянами України, вони матимуть таку змогу.
Звичайно, вони матимуть таку змогу, і ми повинні це забезпечити. От якраз е, за перше півріччя двадцять третього року е, по місту Києву ми отримали півтори тисячі е, рішень суду про реєстрацію діток. Це означає, що їх не можна було зареєструвати в спрощеному порядку, і вони отримували свідоцтво окупаційної влади там, потім вже були на території, яка підконтрольна, і вони і отримували відповідні свідоцтва. Якщо говорити про загальну територію України, то це близько трьох тисяч трьохсот таких свідоцтв було видано органами реєстрації актів цивільного стану на підставі рішень судів. Тому проблеми немає, головне не боятися, і дитинка буде зареєстрована. Це не коштує нічого, адміністративних зборів жодних немає. Держава надає ці послуги максимально безкоштовно.
Пане Кирило, дякуємо за роз'яснення.
Дякуємо.
Насправді це дуже важлива інформація, тим паче, зважаючи на те, як Росія зухвало вивозить українських дітей, ми маємо берегти і дбати про наше підростаюче покоління. Вдячні вам. Кирило Міненко, керівник Центрального управління Міністерства юстиції, щойно був на зв'язку.